Мені, як вчителю початкових класів, цікаво дослідити підручники, за якими навчають дітей в Німеччині. Сьогодні роблю обзор підручника з німецької мови, за яким навчають дітей у першому класі Баварії. Внизу кожної сторінки дрібним шрифтом прописано, яка навичка формується на уроці. Підручник містить різнорівневі завдання для читання для дітей, які тільки починають вчитися читати, та для тих, хто вже дуже добре читає, як бачите, навіть змінюється, зменшується шрифт. Є сторінки з письмовим завданням та з творчим. Підручник містить багато різних порад.
До цього підручника існує ще електронний додаток з інтерактивними завданнями.
В кінці підручника є маленький словничок та, що дуже мені сподобалось, маленькі енциклопедичні тексти.
Якщо тобі було цікаво, став вподобайку та підписуйся. У своєму блозі я розказую про життя та освіту у Німеччині.